М'ясопусна субота. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, все мені дозволено, але не все корисне. Усе дозволено, але не все будує. Ніхто хай не шукає для себе користи, але для другого. Їжте все, що у м'ясника продається, нічого не турбуючись ради совісті. Господня бо земля та її повнота. Як хто з невіруючих вас запросить, і ви згодилися піти, їжте все, що покладуть перед вами, зовсім не турбуючись ради совісті. Але як хто вам скаже, це було жертоване ідолам, не їжте задля того, хто попередив вас, і задля совісти. Господня бо земля і її повнота. Коментар. Усе дозволено, але не все корисно. Дорогі мої, людський світ має різні закони. Одна держава одні, друга інші. Невиконання законів у кожній державі карають різними покараннями, можуть позбавити волі, а в деяких країнах і життя. Будь-яка людська система завжди обмежує свободу людини. Людина завжди перебуває у певних рамках. Але ми рідко про це говоримо, сприймаємо як належне. Хоча обмеження, які нам встановив Бог, значно частіше викликають незадоволення. Однак у стосунках із Богом якраз це відбувається навпаки. Хоч Господь дав нам заповіді, дав нам святе письмо, але ми завжди вільні, вільні ухвалювати рішення, вільні жити чи не жити за Євангелієм. Бачимо, у тій свободі Бог завжди любить людину, як би вона не жила, як би не чинила. Задумаймося над тим, що Бог все мені дозволяє, я маю свободу, але, як каже сьогодні апостол, чи це мені корисно? Погляньмо на своє життя, придивімося до тих проблем, які маємо. Дуже часто вони виникають тому у своїй свободі ми робимо неправильні вчинки, яких ніколи б не зробили, слухаючи Бога.
Час від часу можна почути відомих людей, які говорять: я був християнином, але я більше не християнин. Але як же це відбувається? Яким чином хтось доходить до цієї точки? Кроки, що ведуть до подібної заяви, почалися задовго до неї. Таке не відбувається раптово. Людина не може, прокинувшись одного ранку, вирішити: сьогодні я відрікаюся від своєї віри і відвертаюся від Бога. Ні, це низка кроків і компромісів, які завжди приводять до чогось подібного. Наприклад, ми знаємо про публічне зречення Симона Петра від Христа. Але з цього все почалося. Все почалося з гордості. Під час спільної вечері Ісус сказав своїм учням, що один з них зрадить Його і що він буде розп'ятий. Але Петро сказав: навіть коли всі спокусяться, та не я. Тоді Ісус сказав йому: істинно тобі кажу, що ти сьогодні, цієї ночі, заки півень запіє, двічі-тричі мене відречешся. Петро думав, що такого просто не може бути. Це була гордість. А Біблія говорить, що гордість передує падінню. Це був перший крок Петра донизу. Наступним кроком було те, що він спав в той час, коли повинен був молитися. Ісус узяв трьох своїх друзів – Петра, Якова та Івана Гетсиманський, сказав: чувайте й моліться, щоб не ввійшли в спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне. Але замість того, щоб молитися, вони заснули. Потім, коли храмова варта прийшла заарештувати Ісуса, Петро вихопив меч і відсік вухо священнику. Проблема Петра полягала в тому, що він був марнославним тоді, коли повинен був би бути смиренним. Спав, коли повинен був молитися, і бився, коли повинен був довіряти Господу. А потім в результаті він публічно відрікся від Ісуса. Це маленькі кроки привели до великих. Маленькі речі перетворюються в великі, і маленькі гріхи стають великими гріхами. Пригадаємо, що могутній Голіаф, який зіткнувся, з яким зіткнувся Давид, не завжди був велетнем. Колись він був дитиною, можливо, великою дитиною, але ця дитина перетворилася на гіганта. І одного разу Давид зіткнувся віч-на-віч з триметровим велетнем, закутим у зброю. І ось що відбувається. Ми нехтуємо гріхами, ведемо переговори з ворогом і укладаємо угоди з дияволом. І неочікувано перед нами виринає справжній гігант, з яким ми зіткнулися, бо недооцінили силу гріха. Диявол Придивляється до нас. Є прикладом цей Самсон, яка є хороша ілюстрація подібної ситуації. Він був могутнім воїном, непереможним на полі бою. І диявол подумав: я знаю, як дістати цього хлопця. Він послав прекрасну Даліду, чиє ім'я означає ніжна, і сказала Даліда до Самсона: скажи мені, благаю, в чому полягає твоя велика сила і чим тебе можна було б зв'язати, щоб тебе упокорити? Самсон подумав, що це жарт, і це було причиною його падіння. Та як же ж це відбувається? Як люди впадають в гріх? Це відбувається через компроміс, крок за кроком. Ніколи не думайте, що ви не можете впасти. Ми всі здатні впасти з най... в найстрашніші гріхи, які тільки можна уявити. Чи не почав компроміс просуватися у наше життя? Є деякі запобіжні заходи, які можна впровадити в своє життя, і які допоможуть впоратися з так званими сірими зонами в нашому житті. Чи існують певні чорно-білі області, про які не потрібно думати, тому що ви вже знаєте, що Бог говорить з цього приводу? Наприклад, чи нормально красти? Ні, Біблія каже, не кради. Чи нормально мати позашлюбний зв'язок? Ні, Біблія каже, не чини перелюб. Добре, але як щодо тих речей, щодо яких ми сумніваємося, ми не знаємо конкретно, правильні вони чи хибні. Тому можна задати собі три питання, перш ніж чинити ту чи іншу дію. По-перше, те, що ви робите, служить для вашого духовного росту чи руйнації. Апостол Павло писав: усе дозволене, але не все корисне, усе дозволене, але не все будує. По-друге, чи має цей вибір владу над вами? І знову Павло писав: все мені можна, та не все корисне. Все мені можна, та я не дам нічому заволодіти наді мною. Якщо ви не можете прожити і години, не зробивши чогось визначеного, то це недобре. Ви перебуваєте під контролем. І нарешті, чи не відчуваємо докорів сумління з цього приводу? Біблія говорить, все бо, що не з віри гріх. Той лише факт, що хтось інший робить те чи інше, не означає, що і ви повинні це робити. Ви помітили компроміси в своєму житті, тоді слід навести порядок удома, чітко усвідомити цей компроміс, визначити його, а потім просити Бога допомогти вам змінити ті сфери життя, які повинні були бути змінені. Маленькі компроміси можуть привести до великих гріхів.
Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, що мав життя в собі, і дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтеся тому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав. Коли учні захопливо показували Ісусові храмові будівлі, Він же у відповідь сказав їм: чи бачите все це? Істинно кажу вам, не лишиться тут каменя на камені, який не був би перевернений. Після того Господь разом з апостолами сходить з храмової гори, перейшовши вузеньку долину Кедрон, піднімається на гору навпроти, яка називається Оливною. Тепер храм, немов на долоні, постає перед ними у всій величі й красі. Тут, споглядаючи красу святині, учні Ісуса стривожено запитують, коли саме буде зруйновано храм і як вони зможуть розпізнати знаки його повернення. Апостоли думали, що зруйнування храму та повернення Ісуса відбудеться одночасно. У відповідь Ісус в апокаліптичному стилі виголошує свою останню довгу промову, який навчає, що відбуватиметься на землі до Його повернення, яке мовою Нового Завіту називається парузія. Апокаліпсиси – це масштабні видіння, які відкривають перед нами духовне значення історії і мають за мету показати, як серед численних катаклізмів та випробувань Бог реалізує свій задум. Апокаліпсиси слугували своєрідним посланнями надії для людей, які серед великих переслідувань та лихоліть могли впадати у відчай і думати, що все пропало. Учні повинні знати, що ніхто, лише Бог контролює історію, навіть якщо влада тиранів та сильних світу цього виглядає абсолютною.
Тлом для цієї промови Ісуса слугувало багато старозавітних мотивів та пророцтв, головним з яких є книга пророка Даниїла. В апокаліпсисах завжди основним є наголос на Божому пануванні та контролі історії, тобто правда віри, а не просто історія чи хронологія. Ісус хоче, щоб учні знали, що храм у Єрусалимі буде зруйнований. Це станеться під час юдейсько-римської війни шістдесят шостий сімдесятий роки. Християн будуть переслідувати, а перед його поверненням постане багато лжемесій. Саме повернення відбудеться відповідно до уявлень та сподівань багатьох старозавітніх пророків. Однак ніхто з людей не знає точного часу цієї події, тільки Небесний Отець. Як блискавка, що на сході блисне, і вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід Сина Чоловічого, бо де труп, там і орли зберуться. Ісус хоче сказати, що прихід Месії буде не прихованим, але очевидним, наче спалах блискавки, що у біблійній мові часто є знаком божественного суду. Говорячи мовою пророків, це буде день Господній, день суду. Йдеться про суд над гріхом і всякою безбожністю, усім, що мучить людину, усім, що противиться Божому задуму і спасіння та щастя для всіх людей. Для увиразнення своєї думки Ісус використовує прислів'я про орлів, які завжди вказують на місце знаходження здохлятини. Ці слова Господні можуть бути як цитатою з книги Йова тридцять дев'ять тридцять, так і відсиланням до слів пророка Езекіїла тридцять дев'ята глава сімнадцятий двадцятий стишки, у яких йдеться про орлів, зібраних над трупами нечестивих у часі остаточного суду. Ця гостра пророча мова може шокувати сучасних читачів чи слухачів, але тільки наївних, інфантильних або тих, які не хочуть дивитися в очі гіркій правді, яка полягає в тому, що у світі існує зло, страшне і огидне, яке не перебирає засобами для того, щоб якнайбільше завдати болю і страждання людини.
Ми це сьогодні теж спостерігаємо на нашій землі. І це зло не безособове. Біблія називає його дияволом і сатаною, який зводить людей, а ті потрохи, перетворюючись на тварин, нищать життя навколо себе. Коли ми кричимо в безсилі духа, де дивиться Бог, то Слово Боже у сьогоднішньому Євангелії відповідає нам на цей крик відчаю. Біблія постійно навчає, що жодна підлість, злоба і насильство не вічні. Якщо нам інколи здається, що зло торжествує остаточно і безповоротно, то апокаліптичні тексти Писання, головно остання книга Откровення, кажуть нам чітке «ні». Бог, Бог ставить останню крапку. Він є Альфа і Омега, початок і кінець. Откровення Івана один вісім, двадцять два тринадцять. Перший і останній. Ісаї сорок чотири шість, сорок вісім дванадцять. Початок і кінець. Тільки Він є той, хто є. Тільки Він є Господь Вседержитель. Проповідник у Старому Завіті каже, кінець усьому, що чути було такий, Бога бійся і заповідей Його пильнуй, бо в цьому вся людина. Усі бо діла Бог приведе на суд, усе, що тайне, чи воно добре, чи лихе. Приповідок дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Я ж бідний та нужденний, але Господь дбає про мене. Ти моя допомога і мій визволитель, Боже мій, не забарися. Псалом сорок, вісімнадцять. Дорогі мої, Бог ставить останню крапку в людській долі. Він не хоче, щоб її ставила смерть та всяке лукавство і хитрість диявола. Тому Господь відкриває нам правду про історію, поки відбудеться остаточне оновлення всього і настане Царство Боже. Сили зла будуть намагатися затягнути людину в свою орбіту. Повірте, ставки дуже великі. На терезах наше майбутнє і наше життя. Увесь піст говорить про те, що Бог робить для того, аби ми були переможцями зла, а не переможеними. Для цього Ісус не залишив нас у невіданні, і ми знаємо дорогу життя. І навіть більше, ми можемо наближувати прихід Божого Царства своїм посиленим внеском. І Бог запрошує нас до цього. Важливо не оглядатися навколо, але рухатися вперед, сповняючи Божу волю.
У цьому контексті святий Павло дає дві чудові поради. Тим часом, щоб і ми не осягнули, простуємо завжди тим самим кроком. Филип'ян три шістнадцять. Отож, мої любі брати, будьте тверді, непохитні, визначайтеся у ділі Господнім повсякчасно та знайте, що труд ваш у Господі немарний. Перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят вісім. В цей день все здригнеться та захитається. Ісус говорить про це. І будуть знаки на сонці, місяці й на зорях, а на землі переполох народів, стривоженим шумом моря та його хвилями. Люди змертвіють від страху, очікуючи те, що на світ надійде, бо захитаються небесні сили. В книзі Откровення також читаємо: і царі землі, і вельможі, і тисячники, і багаті, і сильні, і всякий раб, і всякий вільник сховалися в печерах та скелях гір, і скажуть до гір і до скель: упадіть на нас і закрийте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов день великий гніву їхнього, і хто може устояти. Откровення шість, п'ятнадцять, сімнадцять. Дорогі мої, ми навіть не можемо собі уявити, як це все відбуватиметься. Сьогодні досить рідко можна почути слова Божі про Божий суд. Ця тема нікому не підходить, і ми себе починаємо переконувати, що вона дуже страшна та жорстока, бо в ній Бог виступає таким злим. Насправді все навпаки. В цій темі Бог постає справедливим суддею. Він буде судити неправедних, Він буде карати нечестивих, Він відплатить кожній людині, давши те, що вона заслужила впродовж свого земного життя. <clears throat> Для праведних та богобоязливих людей це надзвичайна новина. Радується небо і земля хай веселиться, нехай заграє море і його повнота, поле і усе, що на ньому, хай веселяться. Тоді всі дерева в діброві радісно співатимуть перед Господом, бо Він приходить, приходить Він судити землю і судитиме по справедливості всесвіт і по своїй вірності народи. Псалом дев'яносто шість, одинадцять, тринадцять. В книзі Откровення читаємо про сім чаш Божого гніву, котрий приведе до страшного суду над усіма тими, хто не хотів покаятися. Книга Откровення, шістнадцята глава. В цей день не буде ані ліків, ані вакцин, не буде впливу органів влади, не буде куди втікати, як тільки до Господа, до Його милосердя, щоби сховатися у тіні Його крил.
І цей суд наближається. Але в нас є надія. Читаючи ці жахливі описи, ми знаходимо і слова підтримки та надії для всіх Божих людей. Іди, народе мій, увійди у свої кімнати і замкни за собою двері. Сховайся на часинку, поки гнів не перейде. Бо ось Господь виходить із свого місця карати мешканців землі за їхню провину. І земля видасть кров, що віссала в себе, і не таїтиме більше своїх убитих. Ісаї двадцять шість, двадцять, двадцять один. В приповідках ми знаходимо: ім'я Господнє міцна башта, праведник утече до неї і буде безпечний. Приповідок вісімнадцять десять. А в дев'яностому псалмі читаємо такі слова: Бог моє прибіжище і моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюся. Ісус Христос також навчає нас, як це почне збуватися, випростайтеся і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. Луки двадцять один, двадцять вісім. Прихід Господа уже так близько, та чи ми готові до нього? Увесь світ буде здригатися від Божого суду, але Божі люди не будуть боятися. Вони навіть не здригнуться, тому що ми приймаємо непохитне царство, зберігаємо благодать, то й служимо нею до вподоби Богові з побожністю й острахом. Бо Бог наш вогонь, що пожирає. Євреїв дванадцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Бог нам прибіжище і сила. У нещастях з'явиться з дужою допомогою. Тим не злякаємося, хоч би й земля провалилася, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня, ріка, її відноги заселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Псалом сорок шість. Бо він не захитається повіки, пам'ять про праведника буде вічна. Лихої чутки він не лякатися не буде, серце його безпечне, довірливе у Господі, серце його стійке, боятися не буде, аж поки не побачить покараними своїх ворогів. Псалом сто дванадцять. Сьогодні, дорогі мої, час сприятливий. Ми живемо у сприятливому часі, ми готуємося до посту, будемо мати тих, цей час, який Господь виділяє нам.
Щоб всі ми Божі діти, котрі вчаться довіряти Йому серед кризи і бурхливого життя, серед війни і страху і обурення, скріпляючи своє духовне коріння. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто з вас ще не підписаний. Напишіть імена, для кого це благословення уділяю, і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!